Ліда завжди прокидалася раніше за Михайла. У хаті пахло ще нічною прохолодою, а вона вже бігала по кухні в легкому халатику ставити чайник, вимішувала тісто на пиріжки чи рулет, готувала дітям бутерброди до школи. «Михасю, вставай!» – лагідно торкалася вона його плеча. Чай уже закипів. Чоловік бурчав, перевертаючись на другий бік. І ще кілька хвилин з насолодою дрімав. Сніданок все одно нікуди не втече. «Та навіщо ти так метушишся?» – буркнув одного разу, сідаючи за стіл, де на нього чекали гарячі вареники з картоплею та шкварками. «Можна ж простіше. Канапки б якісь зробила. Ти ж любиш парове», – усміхнулася Світлана, витираючи руки об рушник. От і зготувала. Вона завжди годила, наче намагалася вгадати кожну його дрібну забаганку. У вихідні його улюблений борщ із пампушками, узимку духмяний глінтвейн, коли він мерз після роботи. Але він тоді не бачив у цьому особливої цінності. «Ти тільки кухнею й живеш», – якось кинув він. «Ну й дітьми, а життя минає. Ти б кудись сходила, в театр, наприклад». «А хто ж за дітьми дивитиметься?» – спокійно відповіла вона, зовсім не натякаючи, що іноді її може підмінити і чоловік. Михайло лише махнув рукою. Йому хотілося чогось іншого, більш яскравого, більш святкового. Йому здавалося, що Ліда занадто проста, надто домашня. Але саме цією простотою вона тримала дім. «Тату!» – одного вечора підбігла донька, обіймаючи його за шию. «А мама сьогодні такі пиріжки спекла, з повидлом. Я вже три з'їла». Михайло втомлений всміхнувся, глянув на дружину всю в борошні і чомусь нічого не сказав. Йому було приємно, але він знову мовчав, бо хвалити здавалося буденністю. «Їжте, діти, поки гарячі», – лагідно мовила вона, «і татові залиште хоч два», і всі засміялися. Тільки Михайло в душі вже почав ловити себе на думці, що йому хочеться іншого життя і жінки, яка не пахне кухнею, а парфумами і дорогими кремами. За вікном прохолодній осінній вечір, а у хаті пахло квашеною тушкованою капустою з м'ясом і шкварками, саме яку Михайло так любив. Ліда наклала йому велику тарілку. «Їж, Михасю, поки гаряче. Я ще компоту зараз наллю», – казала вона, не піднімаючись. «Та сядь ти хоч раз», – різко кинув він, відсуваючи стілець. «Ти ж ні хвилини спокійно не посидиш». «Я ж для тебе стараюся», – розгублено відповіла дружина. Чоловіка це почало бісити. «А може, я не хочу, щоб за мною ходили як за дитиною?» Підвищив він голос. «Я й сам собі можу налити той компот».
Ліда замовкла, лише трохи опустила очі. Це почало повторюватися дедалі частіше. Вона кутала його шарф негоду, щоб не застудився, а він сердито відмахувався. Вона нагадувала про ліки від головного болю, а він тільки бурчав. Не контролюй мене постійно. А в глибині душі він сам не розумів, чого його це дратує. Адже колись йому здавалося, що саме так і має бути. Але тепер він бачив у цьому якісь пута, що стискали його свободу. Його бісило постійне мелькання дружини біля плити, гори консервації. Що ти постійно щось мусуєшся? Пішла в салон, зачіску якусь модну зробила. Може, там ще щось посовітують. Ліда мовчала і не могла втямити, що його стало в ній дратувати. Вона вродлива, за собою слідкує, та й зачіска завжди акуратна, яка їй, до речі, пасує. Та Михайло вже дивився на все це інакше. Йому вважалося, що життя проходить повз нього. Друзі розповідають про поїздки, про нові знайомства, а він... І саме в той час він почав дивитися на іншу, яскраву, легку, завжди усміхнену жінку з роботи. Ксеня заходила у відділ, наче промінь сонця. Коротка спідничка, яскраві губи, парфуми – зовсім інший світ. Вона могла жартувати з усіма, кинути фразу «А сьогодні я в салон». І це звучало так, неначе в театр. Порівняння почало непомітно з'їдати Михайла зсередини. Він ловив себе на тому, що вже чекає її ніжного сміху, її легкого доторку до плеча. І чим більше він дивився на Ксеню, тим більше дратувала його мовчазна і терпляча Ліда, яка знову і знову діставала з духовки теплі смаколики. Того вечора він ішов додому повільно. Осінній вітер крутив жовте листя. А Михайло, замість поспішати до теплої хати, відтягував момент зустрічі. Думки роїлися в голові. Сказати сьогодні? Все одно треба сказати. На кухні, як завжди, було затишно і пахло солодким. Ліда витягала з духовки рулет. Її щоки рум'яні від жару, а коса впала на плече. Вона кинула на нього швидкий усміхнений погляд. «О, ти якраз вчасно. Яблука цього року смачні вродили. Тож рулет із корицею. Сідай, спробуєш першим». Михайло зняв куртку, але сідати не поспішав. Він стояв біля дверей, стискаючи кулаки. «Лідо». Його голос звучав чужим навіть для нього. «Нам треба поговорити». Жінка на мить завмерла, а потім спокійно продовжила нарізати тісто. Про що саме? Я не можу так далі. Він ворушив пересохлими губами. У мене інша. Ніж у її руці закляк. Вона повільно підняла голову, глянула просто в його очі. Інша? Повторила тихо, наче куштуючи слово на смак.
Так, поспішав додати Михайло, щоб не злякатися власних слів. Я її люблю і не хочу тебе більше обманювати. У кухні запанувала гнітюча тиша. Було лише чути, як у духовці ще потріскувало тісто. Я зрозуміла, мовила Ліда рівним голосом, витираючи руки об рушник. Тоді візьми ось рулет. Ми ж з дітьми скільки не з'їмо. Ти що, знущаєшся? Різко кинув він. Ні, відповіла вона. Просто ти його любиш, з маком і горіхами. Михайло розгубився, йому хотілося почути крик, сльози, скандал, а замість того спокій і тиша, наче вона знала до того, як він відкрив рота. Лідо, пробував він щось сказати, але слова не клеїлися, вона ж тільки підсунула йому тарілку. Їж, бо ще охолоне. І він відчув, що саме цей спокій болить йому найбільше. Минуло кілька місяців після розлучення. Михайло сидів на кухні нової квартири і чистив картоплю. У раковині стояла гора брудного посуду. Поруч розкидані журнали, коробочки з-під косметики, лак для волосся. З кімнати почулося дзвінке. Михайле, ти ж мій золотий, що б я без тебе робила? І в дверях з'явилася Ксеня в прозорому халатику з яскраво нафарбованими губами. Я тільки з манікюру. Боже, як я втомилася. Подивись, які нігті, наче свої, правда? Вона простягнула руки, чекаючи, що він захоплено роздивлятиметься. Чоловік глянув і відчув, як у животі порожньо аж до нудоти. Красиві, відповів він, намагаючись не показувати байдужості. Я знала, защебетала молодичка і кинулася в його обійми. Ти в мене такий уважний. Він лише відсунувся трохи. Ксеню, а їсти в нас щось є? Та я ж не встигла, знизала вона плечима. Думала, ти щось придумаєш. Ну ти ж у мене такий господар. Михайло мовчки повернувся до картоплі. За місяць він вже непогано орудував ножем. Руки його працювали механічно, а в голові все сильніше розпливався запах не картоплі, а свіжоспечених пиріжків. Він бачив, як Ліда витягує їх із духовки, як сміється, витираючи борошно з обличчя. Ти знову задумався? Ксеня нахилилася до нього. Тільки не кажи, що про свою колишню. Я? Ні, тихо відповів він. Але брехня застряла в горлі. Усе його нутро кричало. Так, про неї, про її борщі, про її рулети, про її терпіння. Ксеня, не помітивши його внутрішньої боротьби, вже дзвонила подрузі. Так, уявляєш, я ледве встала з крісла. Манікюр просто космос. А Мишко в мене господарює, картоплю чистить.
Чоловік кинув ніж у раковину. Йому здалося, що стіни здвигаються, а запахи тут чужі, штучні, хімічні. І раптом він зрозумів, що йому хочеться не цієї квартири, не цих розмов, а звичайного дому, де пахне борщем і ваніллю, а не ацетоном від лаку для нігтів. Михайло довго крутив телефон у руках. Нарешті натиснув виклик. Алло. У слухавці пролунав знайомий голос. Тихий, рівний, такий самий, як тоді, коли він уперше сказав про іншу. Лідо, це я. У грудях давило. Я хотів би побачитися з дітьми, та й поговорити. На тому кінці мовчанка затягнулася. Нарешті вона відповіла: з дітьми так, але зі мною навіщо? Не треба. Чому? Вирвалося в нього. Я ж скучив. Бо я більше не хочу тебе ні бачити, ні чути. Ти зробив свій вибір. Тепер пожинай плоди. Лідо. Він майже крикнув. Я був дурнем, я все розумію. Запізно, сказала вона тихо і поклала слухавку. Михайло довго сидів із телефоном у руці, ніби ще чув її дихання, але в душі залишалася лише пустка. Тим часом у Лідиному житті теж відбувалися зміни. На роботі в бухгалтерії керівництво вручало премії та заохочення. Коли дійшла черга до неї, начальниця усміхнулася. Лідо Іванівно, ми знаємо, як вам нелегко. Двоє дітей, сама. Тож від профспілки є для вас путівка. Санаторій у Карпатах на 2 тижні. Забирайте дітей і відпочивайте. Ліда розгублено прийняла конверт. Відпочинок? Для неї це звучало майже як щось нереальне. Через тиждень вона вже виходила з дітьми на автобус в гірському містечку. Чисте повітря, запах хвої, гори навколо. Діти радісно верещали, бігали з валізами. І саме там, у холі санаторію, вона побачила його. Чоловіка років 40 з хлопчиком-підлітком. Він трохи розгублено дивився на табличку з номерами кімнат, а хлопець, нудьгуючи, тер носака об підлогу. Він підняв очі і зустрів її погляд. Легка усмішка ковзнула по його обличчі. «Ви теж тут уперше?» – запитав він трохи ніяково. Ліда кивнула. «Так, з дітьми». «А я з сином», – сказав він і простягнув руку. «Назар». Вона вагалася, але потисла йому руку у відповідь. І вперше за довгий час відчула, що хтось дивиться на неї як на жінку.
Того дня Карпати зустрічали їх сонцем і повітрям, наповненим запахом смоли. Діти швидко знайшли друзів на майданчику, а Ліда сиділа на лавці, спостерігаючи. «Дозвольте». Поруч сів Назар, тримаючи пластикову чашку з кавою. «Тут краще видно, де мій син». Вона всміхнулася. «Мої теж он бігають. Їм тут цікаво. Але повертаються, коли зголодніють». І вони обоє засміялися. Наступного дня була організована прогулянка в гори. Група рушила стежкою. Ліда йшла поруч з Назаром, а діти вже бігли попереду. «А ви чим займаєтесь?» – запитала вона, аби розрядити тишу. «Архітектор», – відповів чоловік. «Хоча після розлучення так вийшло, що більше сиджу вдома з сином, ніж малюю проєкти». «Розлучений?» – здивувалася вона. «Уже 3 роки», – знизав він плечима. «Важко, але якось справляємося. А ви?» Ліда на мить замовкла. «Нещодавно теж. В цьому ми з вами схожі», – кивнув чоловік. Ввечері вони сиділи в їдальні. Діти накинулися на страву, а Назар нахилився до неї. «Ви помітили? Наші змовилися. Весь день разом. Тепер навіть за один стіл сіли. І нам легше», – всміхнулася Ліда. «Може, то вони вирішили нас звести?» – жартома прошепотів чоловік. Вона відчула, як щоки налилися жаром, і вперше за довгий час їй захотілося не бігти, не захищатися, а просто сидіти й слухати чоловічий голос поруч. Відпустка промайнула швидко. Ліда з Назаром зблизилися ще більше. Тепер вони були нерозлучними. А Михайло тим часом довідався від знайомих, що Ліда з дітьми поїхала в Карпати, і вирішив їх зустріти по поверненню. Та, побачивши колишню в обіймах іншого, остовпів. Він вважав, що вона така нікому не потрібна. Навигадував собі, розмріявся, що Ліда скучила за ним і все швидко пробачить. А воно он то що, вже з іншим. Він сховався за дерево, навіть не наважився підійти до дітей. А ті, щасливі і безтурботні, віддалялися від нього. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.